Це би було майже нереально. Так, зараз спокійно збираємо банки. Чикс. Це що? Що я нічого не бачу? Ага, бо тут дірка. Вони спеціально замаскували. Щоб сюди світло не заходило. Отже ж пацюки. Нормально, ми банок трохи позбирали, тому можна йти далі. Пробувати йти, точніше. Бо тут ж зараз знову не все буде так просто, як може здатись на перший погляд. І як би хотілося. Нічого, ми з тим впораємося. Якщо ми впоралися з клоуном, якщо ми впоралися зі всіма іншими рівнями, то з тим ми точно впораємося. Блять! Ага. Оце той самий цвях в труні, який треба було зробити перед самим кінцем. Ну нічого. Та блять, щоб я вмів попадати куди мені треба. Дострибувати. Було би дуже добре. Була би вообще пісня. По чуть-чуть, без кіпіша. Давай, давай. А тут треба. Є, пришвидшитись на кінець. Всі 5 чекпоінтів, але тільки 15 банок, 14. Так, 11 ми прийшли, проходимо 12. Slice and fall. Ріж і падай. Резонно. Крута назва. Ага. Можна зараз на чекпоінт впасти. <laughs> Але я хочу на банки. Давай, давай, давай. Ладно, може і не можна. Або треба мати дуже велике везіння, щоб туди попасти. Давай, давай, давай. Ха-ха-ха. Yes. Як все задумувалось, так ми і зробили. Але ми банок не зберемо. Це мінус. Ладно, понял. А що так? Не в ту сторону. Тримайся. No! Там шипи знизу. Що за це? Що за ужас? Головне, жопою не насадитись на ті шипи. Бо якщо жопою, це вже все. Вставай.
Не падай. Не падай духом. То головне. Паночки. Чекпоінт. Фух, нарешті ножики. <laughs> Я вже за ними скучив. З тими лазерами треба намучитись. Фух, ну щоб зомбак на ліфті їздив, я ще такого не чув. Влаштували йому парк розваг. Так вони зараз дивиться, щоб нас не вбило щось зверху. Так, маємо чекпоінт. Так ми ж тут були. Сенс. А на що ми сюди піднімалися? Що воно показує вниз, чи воно показує на кнопку? Мабуть, на кнопку, але... Куди далі? Нажав я на ту кнопку і що? Щось я не розумію. Ну, назад є точно. Шлях тільки вперед є. <laughs> Значить, ми йдемо тільки вперед. Але ж, типа, ми на ліфті вертаємося потім знову назад. А цього я не розумів моменту взагалі, абсолютно. Бо нам зараз треба встигнути на ліфт. А він наверху. А, він же спускається, добре. Ми типа сідаємо на ліфт, їдемо наверх. А куди далі? Ми ж там вже були. А це момент незрозумілий. Що ладно, ми б вниз їхали. А от наверх? Навіщо? Для чого? Я так дивлюся, Ed кайфує взагалі. З того, що відбувається. З того, що він ще цілий, при тому, що прийшов в поле ножиків. Ну, так. Туда? А, чи сюди? Сюди? Є. Я це допетрав. Це вже перемога. Вниз. Є. Тепер знову вниз. Давай, давай, давай.
Так, тепер знову вниз. Бемс. Чик-чик-чик-чик-чик. Сука! А непогано так рухався. Та блять, та що ж ти будеш робити? Давай на чекпоінт зразу. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Він тут падає, бляха, і потім фіг стане. Що ж ти б'єшся, бляха, дебіле? Ой, яка залупа. Лупа і пупа. <laughs> Блядь, що може не стрибати взагалі, коли я, типа, падаю, просто падати? Ні, ну тут треба стрибнути. Гарантовано треба стрибнути. Давай ми зараз стрибнемо. А там далі, може, не будемо стрибати, просто будемо. Ой. Отак. Ну тут він все одно б'ється, бляха. Тому що високо дуже. Там можеш стати на ноги. Голова ти без мізків, блядь. Тупо голова і два вуха. Ай, блядь. Я думаю, може, ми сьогодні швидше закінчимо. Бо я так дивився, що у нас тут рівень непогано йде, швидко. Ми його проходимо. Але на цьому етапі я думаю, що мої думки змінилися. Ми сьогодні швидше не закінчимо. Наш пан Олух не може, не може просто. Давай на чекпоінт, на чекпоінт! Yes! Повезло. Так, ножики, в додачу лазери і платформи. Нормально. Цікаво, що буде на останніх рівнях. <laughs> Якщо тут така дичина вже твориться просто. І що мені тепер робити з тим слимаком? Ладно, треба пробувати. А, чекай, тут можна внизу пробігти чи що? А якщо між лазерами, тут добре шипи є. Нормально. Головне потім вистрибнути звідси. А це, напевно, буде тяжко, або голову кинути. Ага, типа. Не вийде так, як я хотів. Блять. Просто пізда.
Блять. Ну це базована хуйня, що куди без того. Зараз слимаком. По чуть-чуть, по чуть-чуть і дійдемо. <laughs> Надіюся. До чекпоінта. Це вже останній, да? Давай, з Богом. А він не стрибає. А ні, він стрибає. Сука, не хватило. Та бляха. З тими платформами. Платформами. Да-да-да-да-да-да. Блять. А ну спокій, зараз можна попробувати зробити одну цікаву штучку. Ризиковано, бляха. Якщо вже прийшов до цього моменту. Сука, ну ладно, вже. Нічого не вдієш. Просто пізда, блядь. Як це грати нахуй? Кинути голову зараз. На лазери, блядь. Ну ми це зробили. Але далі нас чекає така сама фігня. Ну ладно, це вже, по крайній мірі, легше, ніж стрибати з цієї зверху вниз. Тут вже просто по рівному ми біжимо. Просто ну воно рухається собі, ну хай собі рухається. Так, ми використали весь наш час. Це вже дзвонить мій таймер. Продовжуємо, значить, як повезе. Повезе швидше, закінчимо швидше, повезе пізніше, закінчимо пізніше. О, блядь! Майже прийшли. Ти, сука, ти гониш з мене, блядь. Давай, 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 давай. Не давай.
Та бляха, ну що ж ти проскакуєш? Так, воно туди не доходить, то добре. Дуже навіть добре. О, господи. Я дякую тобі, господи. Допоміг нам пройти той рівень. Це було складно. Ну ми знову пройшли три рівні за півгодини, так що ми молодці. Ви молодці, що ви на це дивитесь. <laughs> А я молодець, тому що я це пройшов. Хоча, звичайно, всіх банок ми не зібрали. Але що маємо, то маємо. 156, треба 200 для бонусного рівня, але це буде. А, це буде передостанній бонусний рівень. Я думаю, що ми зберемо всі банки все одно і всі рівні пройдемо. Так що все у нас поки що йде чітко. Дякую вам за увагу. Adiós, amigos.